Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні будемо готувати дуже смачний десерт з яблук. Особисто мені він дуже подобається. Для цього я підготував 800 грам яблук, 100 грам борошна, 2 яйця, 100 мл молока, 25 грам вершкового масла, я його уже розтопив, 2 чайні ложки розпушувача та щіпка солі. І для початку у міксер вбиваємо 2 яйця, всипаємо цукор і збиваємо міксером до побіління. Отже, яйця з цукром збили. Добавляємо сіль, вливаємо молоко, вливаємо розтоплене масло, знову взбиваємо на міксері. Взбив буквально 30-40 секунд. Цього повністю достатньо. Для запаху я вирішив додати трішки ваніліну. Всипаємо розпушувач, а також борошно. І знову перемішуємо на міксері. Отже, наша заливка готова. Зараз я вам покажу її густину. Ось. І тепер її ставимо у сторону, переходимо до чистки яблук. Отже, яблука я почистив та порізав. Тепер будемо їх різати на маленькі шматочки. Зараз продемонструю.
Отже, пластинка виглядає ось так. Важливо, щоб була тонкою. Отже, яблука я порізав. Тепер змішуємо порізані яблука та тісто. І тепер потрібно добре вимішати. Тепер беремо форму. У мене роз'ємне кільце. Я його змастив маслом і на дно застелив пергамент, для того, аби тісто не витікало. Всипаємо яблука у форму. Рівняємо. І тепер ставимо у розігріту до 180 градусів духовку на 40 хвилин. Отже, наш яблучний пиріг спікся. Зараз я його ще притрушу пудрою цукровою. Все, він остаточно готовий до споживання. Однозначно рекомендую приготувати, так як сам його дуже люблю і неодноразово вже готував. Пиріг смачний та дієтичний. Усім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, діліться відео. До наступних зустрічей!